Топ-тема цього ранку – це, ну, для нас ранку, для Сполучених Штатів Америки пізнього вечора, це звернення Дональда Трампа до Конгресу. Все виглядало, ну, максимально, звичайно, в манері постановки, шоу дещо, Ілон Маск, діти і, ну, ви знаєте, зовнішньо воно все нагадувало, я, звичайно, не пам'ятаю, не застав, але я передивлявся так кінохроніки, відео, і мені це нагадувало якийсь з'їзд ЦК, ну, відверто кажучи, якщо так подивитися на це все, якась Брежнівщина, якщо так, ну, візуально, це щодо форми, щодо вигляду. Можливо, ви, мої шановні підписники, глядачі, хтось бачив це в хроніках, так само поділіться своїми враженнями, будь ласка, в коментарях. А що ж ви думаєте з того, що там відбувалося і було побачено, як ви це оцінюєте? Цікава ваша думка. І от Трамп виступив, він багато сказав. Звичайно, розпочну із того, що ж він сказав про Україну. Думаю, що це нас цікавить зараз найбільше. І от щодо України, Трамп сказав, цитую: «Сьогодні я отримав важливий лист від президента Зеленського. Лист, який каже, що Україна готова сісти за стіл переговорів якнайшвидше, щоб досягти довготривалого миру, що його команда готова працювати під сильним лідерством президента Трампа. Щодо угоди про корисні копалини та увага, увага на це слово, та безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який зручний час». Трамп також підкреслив, що президент України виказав вдячність США за надану допомогу, а в листі відзначає, що дійсно цінує те, скільки зробила Америка, щоб допомогти Україні зберегти її суверенітет і незалежність. Україна хоче миру, вони хочуть повернутися до перемовин і підписати угоду про мінерали. Так само Трамп заявив, що одночасно у нього були серйозні дискусії з Росією. За його словами, США нібито отримали сильні сигнали від Москви про те, що вони готові до миру. Хіба це не було б прекрасно, зачитав Трамп. Час припинити безглузду війну. Ну і далі вже я не буду цитувати, далі ви цю риторику знаєте, загинули мільйони росіян, мільйони українців, руйнація. Ну, але дорікнув так само американський президент Європі і сказав про те, що Європа більше витратила коштів на закупівлю російської нафти, ніж на допомогу Україні. Ось такий докір так само в бік європейців і вже не вперше прозвучав. Ну, на чому тут треба зосередитись, на що звернути увагу? По-перше, це перемога для України на цьому етапі, як мінімум тому, що американський президент вжив слово «безпека». Угода про мінерали та безпеку. Це дуже важливо, тому що на цьому ж наполягає Україна. І це принциповий момент для нас, щоб економіка, фінанси, інвестиції фактично йшли невідривно із безпекою. До речі, про це говорив і віце-президент США Джей Ді Венс, який зазначав у нещодавньому своєму інтерв'ю про те, що важливо, щоб був економічний американський інтерес, економічний інтерес США, і, відповідно, за ним неодмінно послідує безпека. В принципі, я так само говорив про це, пригадуєте в попередніх відео, хто підписаний на мій канал і бачив, а хто не підписаний, зробіть це, будь ласка, прямо зараз, підпишіться і діліться своїми враженнями. Так от, план Маршала для Європи, відновлення після Другої світової війни, він цьому і полягав. Пішли кошти, потім створили НАТО. В принципі, у нас може бути цілком вірогідно схожа ситуація. Це важливо, і ми, звичайно, будемо за це триматись і на цьому наполягати. Тому це перший момент. Другий момент. Не було жодних якихось агресивних випадів в бік України чи негативної риторики. Не сталося того, тому що ми розуміємо, що напередодні, коли готувався цей виступ і коли Дональд Трамп написав в своїй соцмережі Truth Social про те, що буде якась заява, яка, я не знаю, там сколихне світ, ну це притаманна манера зараз американського президента сколихувати світ, сколихуються всі, і Мексика, і Канада, і Китай, і Європа. Ну зараз ми ще про це поговоримо додатково. Так от, якщо говорити про безпосередньо Україну, для нас заява була цілком прийнятна і нормальна. Цілком прийнятна в рамках дій сьогоднішньої адміністрації, я скажу так. Ми ж повинні це так само розуміти, що це в манері сьогоднішньої адміністрації. Для нас, звичайно, було б прийнятно, якби прозвучало, що США готова допомагати Україні, готова розмістити свої системи ППО в перспективі війська і вказати Росії на її місце і змусити Путіна відповідати за всі ті злочини і вбивства, які він причинив українському народу. Але в рамках сьогоднішньої парадигми це нормальна риторика. Що цьому передувало? Ви знаєте, окремо я вже обговорював заяву президента України Зеленського, яку він зробив, і вона була вперше в мережі X, одразу була оцінена республіканцями. Ліндсі Грем, дуже впливовий Американський сенатор від республіканців, який наближений до Дональда Трампа, привітав це рішення і готовність України підписати угоду про корисні копалини, яка, я все ж таки думаю, буде і вірю, що незабаром буде підписана, і це стане кроком таким до зміцнення відносин України і Сполучених Штатів Америки, що важливо для нас. Ну і заява було і відеозвернення Верховного Головнокомандувача Президента України, яке він завершив, що мир буде гідним. Ось таке формулювання вжито, що ми не дамо Росії нав'язати її умови. І привідкрив український глава держави деякі моменти, на чому буде наполягати Росія. Демілітаризація, скорочення армії, зміни до Конституції української тощо, тощо, тощо. Але дуже важливий заклик Володимира Зеленського, якому ми повинні слідувати і на який ми повинні зважати. Доки ми будемо єдиними, стійкими, консолідованими, об'єднаними, доти ворог не зможе нам нав'язати власних умов, і мир має бути гідним. І це правильні слова. І на чому зосереджується? Тобто, розумієте, я побачив багато обговорень про те, що от Зеленський все ж таки пішов, здав задню, там, значить, все ж таки Трамп натиснув. Слухайте, Зеленський зробив крок в інтересах української держави. І це гідний крок, до речі, піти, зробити, скажімо так, крок в бік або крок назад для того, щоб захистити державу. Коли ми говоримо про те, що перед нами ризики того, що США не будуть постачати ракети до систем «Петріот», то ми не можемо дати можливість Путіну атакувати безконтрольно і безвідповідально українську територію балістикою, продовжувати свій ракетний терор проти наших цивільних об'єктів. Це абсолютно неправильно, і ми повинні цьому протидіяти. Які є способи протидії? З одного боку, президент сказав про те, що він провів переговори з лідерами Фінляндії, Греції, Британії, генсеком НАТО, потім з головою партії християнських демократів Фрідріхом Мерцем, який незабаром стане німецьким канцлером, для того, щоб шукати рішення і задіювати більше систем ППО. Це важливо. Але коли ми говоримо про протидію балістики, потрібні патріоти, все ж таки потрібні США. Нам не потрібні США в якості нашого ймовірного противника, тому що у нас і так є великий ворог, і нам потрібно будувати альянси з тими, хто готовий нас підтримувати і надати хоч якусь найменшу допомогу тому, щоб ми могли себе захистити. І це є конструктивна позиція, абсолютно в інтересах українського народу. Я підкреслюю, це гідний крок, який оцінили навіть політичні опоненти президента України.
Ну тому, власне кажучи, і риторика, і заява Дональда Трампа була дещо м'якша, я думаю, ніж вони готували в попередній редакції. Можливо, зараз ми і дізнаємося інсайди, і дані спливуть у медіа, а що ж готував американський президент насправді, і що було відомо, якби не звернення президента України. Можливо, і президент України знав або здогадувався, і було проаналізовано всі виклики і ризики, в разі якби риторика Трампа під час цієї промови була зовсім іншою. І тому, власне кажучи, ось така позиція. Чекаємо подальших кроків. Америка відповіла. Тепер чекаємо підписання угоди, продовження діалогу щодо гарантій безпеки і україно-європейського варіанту, як ми бачимо, припинення війни. Все ж таки сподіваюся, що європейські країни будуть тут з нами. І французький президент Макрон, до речі, хоче провести серйозні перемовини з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном щодо того, щоб Угорщина не вставляла палиці в колеса і не протидіяла ухваленню безпосередньо пакету переозброєння Європи на 800 мільярдів євро, який пропонується вже розглядати завтра, в четвер, 6 березня, про що говорила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тобто тут ми, звичайно, побачимо, який буде результат. Але ось тепер, а тепер що? Тепер нехай Росія робить заяви, як вона реагує на заяви президента України про варіант початку припинення вогню в небі та на морі, заборону обстрілів далекобійними дронами та ракетами цивільних об'єктів і обміну полонених всіх на всіх, повернення додому наших громадян як першочергові кроки безпосередньо. Це було би важливо. Поки що ж у Путіна відреагували на припинення США військової допомоги. І Пєсков, рот Путіна, уси Піскова, значить, він відповів на це, сказав, що це найкращий внесок у нібито мирне врегулювання російсько-української війни. І ось що сказав Пєсков: якщо США перестануть бути головним постачальником військової допомоги або припинять ці поставки, то це буде, напевно, найкращий внесок у справи миру. При цьому прес-секретар Путіна заявив, що Росія бачить, що деякі європейські країни заявляють, що вони продовжать надавати всебічну допомогу Україні. Звичайно, продовжать і США. Я думаю, тому що, в принципі, виходячи із заяв Трампа, так, він заявив, що США припиняє всю міжнародну допомогу, але не було конкретизації. Тобто там було в переліку Всесвітня організація торгівлі, USAID, всі-всі-всі, А от міжнародні переважно організації, де Сполучені Штати Америки є, ну вже були, можна сказати, одним із головних фінансових донорів. І завдяки Сполученим Штатам спонсорувалося дуже багато гуманітарних проєктів і не тільки, які стосуються всього світу і багатьох країн на планеті. Ну тому, власне кажучи, це можливо стосується. Але і щодо України є поки що інформація, ну як мінімум, ми не знаємо конкретики. І президент України так само заявляв, що доручив відповідним секторам нашим силам безпеки і оборони звернутися до Сполучених Штатів, до наших партнерів, відповідних відомств для того, щоб отримати ясність і конкретику, а про що ж йдеться, про які пакети, про яку зброю. Принаймні видання CNN з посиланням на свої джерела пише про те, що обмін розвідданими США з Україною не припинило, як і надання відповідної необхідної інформації нашій державі в цій сфері. Ну, це вже важливо, це вже щось, немає так само інформації про відімкнення Старлінків, все працює і використовується нашими силами оборони для того, щоб стримувати ворога і завдавати максимальних втрат. Тому тут ось така ситуація. В той же час, як зазначає CNN, призупинення військової допомоги президент США Дональд Трамп намагається фактично змусити призупиненням президента України погодитися на угоду, яка зупинить війну. Про це заявив старший радник американського президента Джейсон Міллер. Президент Трамп – єдина людина, яка говорить про припинення вбивств, іноді лідери можуть використовувати метод пряника, а іноді батога. І в цьому випадку, думаю, президент Трамп використовує важку артилерію, щоб змусити і так далі, і так далі. Ну, фактично, ми розуміємо, що про що йдеться, про те, що ми і так, в принципі, усвідомлюємо, що дійсно, але це ж не значить, що Україну обов'язково змусять піти на умови невигідного перемир'я чи миру. Все проробляється детально, максимально конструктивно і виходячи з наших національних інтересів, це треба розуміти так само. Ну і що стосується загалом того, що Україна не тільки прагне розвивати відносини з партнерами з точки зору отримання допомоги, а й дбає про власний потенціал. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, що Україна виробляє близько третини необхідної зброї, а в планах і мета взагалі вийти на 50% Наразі Україна виробляє близько третини від необхідної на полі бою зброї, але має за мету збільшувати виробництво і вийти на 50%, заявив Денис Шмигаль. Ну от, власне кажучи, така позиція. Що ще взагалі відбувається в Сполучених Штатах? Ну там неспокійно. Трамп взагалі, коли ми говоримо про внутрішній контекст і зовнішній з найближчими сусідами США, це з північним сусідом Канадою та Південним Мексикою, там дуже серйозна турбулентність, як і дуже серйозно, ну, скажімо так, розігрівається ситуація безпосередньо і в Сполучених Штатах внутрішньо. Пам'ятаєте, коли я аналізував прихід от Трампа і його рішення про масові депортації, про, скажімо так, обмеження прав і так далі, і так далі, я говорив про те, що це може викликати серйозні протести, бурління, збурення, обурення, навіть до таких протистоянь громадянських. Зрештою, колись в США була громадянська війна, це так само історичний факт. І ось рішення, які ухвалюються, вони багато в чому підігрівають цей градус напруги. Ну, наприклад, Дональд Трамп пропонує запровадити смертну кару за вбивство поліцейських і за насилля проти поліції. Це ж відповідь на те, що були рухи Black Lives Matter і інші в США, які виступали навпаки за припинення поліцейського насильства, як вони вказували, і вимагали розслідування тих інцидентів і подій, які траплялися з загибелю громадян після дій поліції. Тобто Трамп відповідає тут навпаки. Крім того, фактично Трамп погрожує ув'язненнями студентам, які будуть виходити на протести. Ну, ви бачили, наскільки активні студентські рухи, та взагалі в історії Сполучених Штатів згадати рухи хіппі проти В'єтнамської війни і багато інших. Нещодавній приклад такий характерний і показовий – це рухи в підтримку Палестини, які відбувалися ще за каденції президента Джо Байдена. Ну, вони і раніше відбувалися, але особливо так показово з того, що можна було побачити, це якраз от після того, як Ізраїль зазнав агресивного тероризму, терору і вторгнення від терористів Хамасу. Ну, тобто ми бачимо, наскільки там це активно, і от Трамп фактично говорить про те, що будуть ув'язнювати, будуть застосовувати методи відповідні. Ну, це такий крок, знаєте, студенти можуть збуритися і в соціальних мережах, та й взагалі на вулицях, і це ще більше буде підігрівати градус протесту. Тобто дуже багато ось таких моментів.
Крім того, фактично президент США Дональд Трамп пригрозив припинити федеральне фінансування будь-якого коледжу, школи чи університету, які дозволяють незаконні протести. Тобто закликає фактично керівників цих навчальних закладів запроваджувати якісь репресії проти студентів. Думаю, що знову ж таки це навряд чи сподобається фактично студентам. І крім того, Трамп заявив, що агітатори будуть ув'язнені або депортовані до країни їхнього походження. Американських студентів, залежно від тяжкості правопорушення, очікує або відрахування з навчального закладу, або арешт. Без масок. Дякую за увагу до цього питання. Ну, ось вам ще сіяння ось цього зерна громадянського протистояння і опозиційних рухів до Трампа, такі дії. Крім того, щодо сусідів, як і обіцяв, дещо торкнуся, тому що президент США Дональд Трамп запровадив нові торговельні обмеження, піднявши мита на імпорт із Канади та Мексики до 25%, а на китайські товари до 20%. Це приблизно загальна сума обсягів цього складає 1,5 трильйона американських доларів. Ну, власне кажучи, Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади, вже вжив термін анексію Канади, тобто анексії Канади, і фактично ми бачимо, що Трамп реалізує плани щодо поглинання Канади. Ну, ми ж бачимо фактично, що він дійсно серйозно говорить про те, що Канада має стати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. І Джастін Трюдо говорить, що це перший крок, це економічна анексія до його країни, що призведе до погіршення ситуації. Ну і Мексика. Трамп взагалі погрожує боротися з картелями, застосовувати армію, ледь не вторгненням із застосуванням військ до цієї країни. Це щодо сусідів. Це, до речі, ізоляціонізм, але це ізоляціонізм нібито з одного боку повернення до 19 століття і взагалі війни з Мексикою, внаслідок якої частина території, якою володіла Мексика, тоді перейшла до Сполучених Штатів Америки, як відомо. Але от що стосується Канади, ну це взагалі нонсенс. Завжди була взаємодія і нормальні відносини. Тому ось така ситуація. І звичайно, що в Мексиці і в Канаді думають, що робити, як відповісти, і фактично це серйозне загострення торговельної війни, яке може ускладнити дуже суттєво відносини з ключовими партнерами. Торговельної війни, і це дійсно війна, те, що відбувається. Тому теж ось такі кроки. Що стосується Китаю, Китай відповів фактично він сказав, що будуть відповідні дії. З боку Мексика так само сказала, як і Канада. І фактично КНР у відповідь на тарифи обіцяє вжити заходів проти США. Китай неодноразово заявляв, що односторонні мита США порушують правила Світової організації торгівлі та підривають багатосторонню торговельну систему. Такі заходи не вирішать проблем США, а натомість завдадуть шкоди китайсько-американським економічним і торговельним відносинам та порушать нормальну міжнародну торгівлю. Подивимося, що на це скаже Маск, який має, але, можливо, вже сказав йому байдуже, він має значне виробництво в Китаї, інвестиції та й загалом інтерес і перспективи розвитку співробітництва. Наскільки він буде цьому задоволений, ну, не думаю, але все ж таки ось така ситуація. Тим часом, ну і, до речі, Китай же щодо Росії якось мляво висловлюється. Тобто Китай зараз, в мене таке враження, що він, мені здається, засидівся на березі річки, чекаючи, поки той труп ворога пропливе. Ну, мабуть, воно тут так не працює. Я розумію, що, можливо, вони зайняли позицію вичікувально, розуміючи і оцінивши портрет Дональда Трампа та його емоційність, і вирішивши дещо зачекати. Ну, але все ж таки. Тому подивимося, яка буде реакція Піднебесної. Якщо надалі така буде, то США будуть атакувати і надалі. Тож чекаємо, що вони там будуть робити або не будуть робити. Це теж питання. Ну і підтримка України прийшла звідти, звідки, можливо, не очікували, від ультраправої політикині Марін Ле Пен французької, яка звинуватила Сполучені Штати Америки в жорстокості за припинення військової допомоги Україні. Лідерка ультраправої партії французької «Національне об'єднання» Марін Ле Пен засудила можливе припинення військової допомоги Україні з боку адміністрації президента США Дональда Трампа. Таку заяву вона зробила французькій газеті «Le Figaro». І це дуже жорстоко по відношенню до українських солдатів, які патріотично захищають свою країну. Ну от, дякуємо і за таку підтримку і, власне кажучи, позицію щодо України. Це важливо. І важливо, коли вона приходить звідти, звідки ти не очікував, що консолідуються навіть ті, хто заявляв про проросійські погляди, чи таким вважався, і не завжди прихильно висловлювали щодо України. Це особливо важливо. Залучаються різні середовища, і рішення Трампа, бачите, як вони об'єднують європейських політиків. Це так само дуже важливо. Сподіваюся, що й інші політики, які були там десь, можливо, не прихильні до України, змінюватимуть свою точку зору.
Не знаю, чи буде камінг-аут у Орбана і Фіцо, не впевнений, ну але все можливо. Ну а Лукашенко сказав, що не треба скиглити і брати лопату і копати. Тобто наказав своїм шукати рідкоземельні <laughs> метали в Білорусі. Ну, але якщо не знайдуть, то що? Ну, якщо не знайдуть, то принаймні в рапортах треба сказати, що вони там є. Бачите, всі настільки зайнялися ейфорією Трампа щодо рідкоземельних металів, що це починає нагадувати золоту лихорадку. Не знаю, чи взяв сам Лукашенко лопату і впоміж тим, що садив моркву зі Стівеном Сігалом і картоплю, шукає рідкоземельні метали. Ну, це вже якась трагікомедія, звичайно. Але це свідчить про те, що Лукашенка забули, він просто хоче про себе нагадувати, не може бути без уваги і хоче бути в якомусь контексті. Ну що ж, не дуже це йому допоможе, але нехай. Ось така інформація, друзі. Я в міру оновлення буду вас обов'язково інформувати. А ви ж бережіть себе і пам'ятайте, що незважаючи ні на що, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Слава Україні!